Доброго дня! Сьогодні ми проводимо опитування до Дня Гідності та Свободи України. Як ви вважаєте, на вашу думку, що таке гідність?
На мою думку, гідність це набір певних е, моральних якостей людини, які дозволяють їй бути свідомим громадянином.
Доброго дня! Що таке, на вашу думку, гідність?
Це самоповага до себе та цінність особистості.
Доброго дня! Як ви вважаєте, що таке гідність і що таке свобода?
Доброго дня. Я гадаю, що гідність, на мою думку, це ставлення людини самої до себе, як вона ставиться, і до суспільства, в якому вона живе. А що таке свобода? Це право людини вибирати те, що вона хоче, як вона хоче жити, як вона хоче розвиватися і рухатися вперед. Це право її вибору, це є свобода.
Доброго дня! Як ви вважаєте, на свою думку, що таке свобода?
Свобода це право висловлювати свою думку.